Вітаємо в розділі L M S «Пошук роботи». Тут зібрані всі необхідні матеріали з ефективними та сучасними інструментами для цього. На цій сторінці ми щодня публікуємо нові вакансії, як від наших партнерів, так і за допомогою щогодинного парсингу вакансій з провідних джоб-сайтів. Це дозволяє студентам бачити актуальні пропозиції роботи прямо в системі, без потреби щодня переглядати десятки окремих сайтів. Тож знайомся з вимогами до кандидатів і надсилай своє резюме в кілька кліків. Якщо в тебе ще немає резюме, ти можеш створити його за допомогою спеціально розробленого конструктору, а щойно створене або завантажене резюме автоматично потрапить на перевірку H R, який своєчасно надасть якісний зворотній зв'язок. До речі, створювати резюме та швидко відгукуватись на нові вакансії можна безпосередньо через наш мобільний застосунок. На сторінці «Як шукати» зібрано багато корисних відеоматеріалів з практичними порадами щодо працевлаштування. Тут можна дізнатись, як створити та розвивати профіль у LinkedIn, скласти резюме, скористатись конструктором C V, а також знайти добірку найпопулярніших сайтів для пошуку роботи. Окрім цього, ми зібрали посилання на сайти компаній, де одразу відкривається розділ кар'єри. Це важлива перевага, адже чимало вакансій не доходять до класичних джоб-сайтів. Також на сторінці є добірка телеграм-каналів з корисною інформацією та посилання на матеріали з нашого блогу, присвячені темі працевлаштування. Ще під час навчання студенти крок за кроком готуються до виходу на ринок праці. У цьому їм допомагає чек-ліст, який відображає стрічку прогресу пройдення всіх необхідних етапів підготовки майбутнього кандидата, від створення сторінки у LinkedIn до проходження тестових співбесід. Статистика показує, що студенти, які пройшли вісімдесят відсотків і більше цієї стрічки, зазвичай знаходять роботу вже у перші місяці після навчання, як за підтримки школи, так і самостійно. Важлива новина. Викладачі та технічні інтерв'юери, з якими ти будеш комунікувати впродовж курсу, мають можливість відзначати студентів як потенційних кандидатів на працевлаштування. Саме таких кандидатів H R-спеціалісти насамперед рекомендують партнерам і допомагають їм посилити свою персональну стрічку прогресу ідеального кандидата. Але й це ще не все. Кожен студент, який пройшов щонайменше вісімдесят відсотків стрічки прогресу, включно з самостійними відгуками на вакансії через L M S, автоматично потрапляє до лонг-листа на пріоритетне працевлаштування до наших національних і міжнародних партнерів. А у разі виникнення будь-яких питань щодо пошуку роботи, ти завжди можеш натиснути кнопку «Допомога від H R» і оперативно отримати консультацію. Успіху у навчанні і разом до перемоги!